Доброго ранку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
CD Projekt Red запланували сьогодні о 17:45 провести трансляцію, присвячену цілком та повністю картковій грі по Cyberpunk.
Він запрограмував нас на програш.
Крім того, проджекти розпочали судову тяганину з автором VR-моду для Cyberpunk після того, як той відмовився розповсюджувати модифікацію безкоштовно.
Глянь на цю красу! Її в грошах не оціниш.
Дуже легко її оцінити.
Нещодавні скорочення VR-підрозділу Meta зачепили й плани на продовження Batman Arkham Shadow. Колишні співробітники заінсайдерили, що проєкт повністю скасований.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
Дядько Гейб добряче поміркував і врешті дозволив дарувати друзям в Steam ігрові бандли.
Я чекав цієї миті 4, ні, 5 тисяч років.
Існувало собі два лаунчера українізаторів – Kurin` та Little Bit. Так от, їх автори домовились про співпрацю, та незабаром ці два лаунчери об'єднаються в один.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали. Хитро? І це лише початок.
Square Enix спільно з Deck Nine показали перший трейлер Life is Strange Reunion, реліз якого запланований на 26 березня. Уважні глядачі помітили, що до ролі Хлої повернеться Ріана Девріс, що озвучувала її в Before the Storm, а не Ешлі Берч, що озвучувала цю персонажку в перших частинах. Вона з невідомих причин образилась на студію та не планує співпрацювати з ними в майбутньому.
Ви помиритесь?
Ні. Sega опублікували ще майже 3 хвилини ігроладу Yakuza Kiwami 3, які цілком та повністю були присвячені бойовій системі гри.
やっぱりキルちゃんはごっついのう。
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.